За добу з 21 по 22 жовтня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 25 оперативних виїздів, з яких 13 на ліквідацію пожеж, з них 4 трапились внаслідок бойових дій. По одній пожежі, спричиненій влучанням ворожих ракет і снарядів, трапились в Харківському, Куп'янському, Чугуївському районах області, а також у Київському районі Харкова. Горіли два приватні житлові будинки, автомобіль і підприємство. Близько 8-ї ворог здійснив ракетний обстріл Київського району Харкова. Зафіксовані влучання в об'єкт промислової інфраструктури. 6 осіб зазнали поранень. 2 годинами пізніше, внаслідок повторного ракетного удару по Київському району Харкова, ще троє людей отримали поранення. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 803 вибухонебезпечні предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 32 тонни води.